Всім привіт! У нас в наявності Lincoln M K Z, це дві тисячі вісімнадцятий рік, бензиновий двигун на передньому приводі, біжевий колір, лінзована оптика, лед габаритні вогні, туманки, легкосплавні диски, хромована решітка. Автомобіль виглядає дуже молодіжно і стильно. Заводське тонування, безключовий доступ на всіх дверях, підігрів дзеркал. У нього дуже класний біжевий салон, електропривод передніх сидінь, пам'ять водійського сидіння, шкіряний мультируль, підключення телефона по Bluetooth, круїз-контроль. Невеликий пробіг шістдесят вісім тисяч сто п'ятдесят три кілометри. Отаке класне рішення для коробки передач в виді кнопок. Великий мультимедійний екран сенсорний, підігрів передніх сидінь, двозонний клімат-контроль. Є функція автохолд, відключення системи стабілізації. Стан салону у нього наче у нового автомобіля. Його задній диван також в ідеальному стані. В комплекті також є оригінальна докатка. Приходьте до нас на тест-драйв, ми знаходимося в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Ця машина вам точно сподобається. Всім гарного дня і до зустрічі!